Доброго дня! Сьогодні будемо вчитись в'язати п'ятку бумеранг. Вона в'яжеться німецькими укороченими рядами. Отже, в'яжемо на половині кількості всіх петель, які в нас є в роботі. Беремо половину петель і ділимо їхню кількість на 3. Якщо ділиться рівно по 3, ділимо по 3 частини рівної кількості. Якщо ж ні, то дивимось, де залишаємо більше на стінках чи на серединці п'ятки. В мене виходить по 10 петель на кожну частину п'ятки. Отже, в'яжемо. Першу петлю пров'язуємо лицьовою. Тут ми першу робимо лицьовою, щоб не було у нас дірочки. Тепер, дивіться, перекидаємо наперед ниточку і перетягуємо цю петлю, щоб вийшло ось так дві петельки. Фіксуємо її, тримаємо тут пальчиком міцно, щоб вона була тугенькою. І далі в'яжемо лицьовими петлями всі петлі з першої спиці і всі петлі з другої спиці. В'яжемо поворотніми рядами, другий ряд у нас виворітній. Першу петелечку знімаємо, ниточку закидаємо назад за спицю, знову ж таки затягуємо, ось так, щоб у нас вийшло дві петелечки отак на спиці, і в'яжемо виворітніми петлями до кінця. Виворітні петлі, не дов'язуючи останню петлю, та, яка в нас перекручена, подвійна така. Ось ми в'яжемо, якщо вам зручно, можете рахувати, але її видно. Ось ми в'яжемо І ось вона, остання ця петля, наша подвійна. Ми її не пров'язуємо. Повертаємо в'язання на лицьовий бік. Першу петелечку знімаємо, не пров'язуючи, знов закидаємо наперед ниточку, затягуємо, ось інша подвійна петелечка, така вона перекручена. Фіксуємо міцненько, в'яжемо лицьовими петлями. Я першу петлю пров'язую доволі міцно, щоб був гарний натяг і не провисали ці петельки, бо потім на п'ятці вони будуть дірочками. І знову пров'язуємо всі лицьові петлі п'яточки до кінця, не дов'язуючи ось ту останню подвійну перекручену петельку. В'яжемо і видно, ось вона, остання подвійна, ми її не в'яжемо. Знов перевертаємо в'язання на виворітній бік. Знову ж таки, першу виворітню ми знімаємо, перекидаємо назад і знов затягуємо. Ось так робимо подвійну петелечку. І знов в'яжемо виворітній ряд, виворітні до кінця, до вже останніх двох подвійних петель. І таким чином ми в'яжемо п'яточку, допоки в центрі не залишаться ті центральні петлі, які ми виділяли на центральну частину п'ятки. В мене це 10. Тобто я в'яжу до тих пір, поки в мене в центрі не буде 10 петель центральних, і з кожного боку по 10 петель такі подвійні, перекручені. Зараз дов'яжемо виворітній бік цей до кінця. Ось, і в нас видно ось ці дві подвійні петлі. Знову розвертаємося на лицьовий бік. І таким принципом ми скорочуємо п'яточку. Ось в'яжемо останній виворітній скорочений ряд. Знімаємо, перекручуємо, затягуємо І в'яжемо до кінця виворітні. У нас залишається 5 петель, ну, в мене залишається 5 петель на одній спиці і 5 петель на другій спиці. До речі, в'яжу я класичні петлі лицьові та виворотні. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, переходимо на лицьову сторону в'язання. І тепер я пров'язую два ряди лицьовими петлями по кругу. Так, дивіться, першу петелечку цю я знімаю, щоб не було в нас дірочки. Далі пров'язую 5 петель, які залишилися на першій спиці. Далі 5 петель, які залишилися на другій спиці, з серединки п'яточки, які ми зараз пров'язуємо. І ось тепер пішли наші подвійні петлі. Дивіться, <clears throat> я заходжу зліва направо в петелечку, ось так, щоб захопити дві петелечки під дві дужки, і пров'язую лицьовою петлею. І ось так вона гарно розвертається. Наступну знов під дві дужки, лицьова петля. Дов'язую так ці петлі всі до кінця, всі 10, які тут у нас є. Ось остання петля. Дов'язали. Тепер йду на круговий ряд. Дивіться, першу петелечку в цьому круговому ряду я пров'язую лицьовою схрещеною і максимально підтягую, щоб дірочка була в цьому етапі мінімальною. Дві петелечки пров'язую з максимальним натягом, далі в'яжу зі звичним натягом ниточки.
Дов'язали другу спицю, лишилася ось остання, знову її пров'язую лицевою схрещеною, максимально підтягую ниточку, і тепер я заходжу в петелечку справа наліво, знову ж таки, щоб захопити дві дужечки петлі, і пров'язую їх тут лицьовими. І ось так вона розвертається, теж гарно відкривається. Знову заходжу так, щоб захопити дві дужки, пров'язую лицьовою. Наступна. Тут не поспішаєте, щоб гарно ви зайшли саме в дві дужечки, не загубили ні однієї. Пров'язуємо так всі подвійні петлі до кінця. Тепер пров'язуємо ті петлі, які в нас центральні, центральна частина п'яточки. Так, ось ми пров'язали одне коло, і тепер друге коло я пров'язую всі петлі так, як вони є в нас, як вони лежать. Так, закінчили ми. Пров'язали два ряди по колу лицьовими петлями і знову ми повернулися на серединку нашої п'яточки. Тепер ми будемо в'язати п'яточку в зворотньому боці, ось так, щоб вона йшла на тепер збільшення. В'яжемо центральні 5 петель п'яточки лицьовими петлями. 1, 2, 3, 4, 5. І ще одну наступну петлю з бокової частинки. Переходимо на виворотній бік, знімаємо виворотню петлю першу, знову її перекручуємо, затискаємо і повертаємося в'язати виворотній ряд.
Пров'язуємо петлі в зворотньому шляху, виворотній ряд, 5 центральних. З наступної спиці знову в мене 5 центральних, 1, 2, 3, 4, 5 і одна наступна петля з бокової частинки. Знову переходимо на лицьовий ряд. Першу петелечку знімаємо, закручуємо ниточку, перетягуємо наперед, фіксуємо, пров'язуємо лицьові петлі, які в нас є на першій спиці до кінця. І тепер лицьові петлі з другої спиці. Дивіться, в'яжемо ті, які у нас центральні петлі, дов'язуємо до подвійної петлі, пров'язуємо так, як ми її вже вміємо, заходимо зліва направо, під дві дужечки, пров'язуємо лицьовою і наступну ще одну лицьову. Є. Йдемо на виворотній бік. Виворотню петелечку знімаємо, перекручуємо ниточку так за спицю, перекрутили, зафіксували, в'яжемо виворотні петлі. В'яжемо всі виворотні петлі. Зараз будемо прив'язувати цю подвійну петелечку. Ось вона, ми до неї дійшли. Ось вона подвійна. Подивіться, нам треба в неї зайти зі зворотнього боку. Як так вам перевернути, щоб було видно? Це буде схрещена виворітня петля, тобто ми в неї заходимо ось так знизу, під дві дужечки, зачіпляємо ниточку, отак, зачепили і вивели з виворотнього боку. Ось вона у нас виворітня схрещена. І наступна виворотню ми пров'язуємо класично. Ось так гарно петлі розвернулися. Знову йдемо на лицьовий бік.
І за таким принципом ми пров'язуємо всі петлі з бокових частин, щоб вони перейшли всі сюди в нашу центральну. І знову ж таки по такому принципу ми в'яжемо. Далі. Давайте пров'яжемо цей лицьовий ряд разом і ще раз виворітній. Покажу вам ще раз виворітню ту петельку. З нею виникає багато питань. Ще раз пров'яжемо її разом. Ось лицьова, за дві дужки пров'язали, і ще одна наступна. Йдемо на виворітній бік. Першу петелечку знімаємо, перетягуємо, фіксуємо, в'яжемо виворітні петлі до кінця всі, що є. Ось подвійна петелечка. Так, заходимо в неї знизу, ось так, щоб дві петелечки війти, чіпляємо і виводимо. Так, фокус, фокус. Є, вивели. Наступна виворітня. Ниточку гарно фіксуємо. Ось так, на виворітньому ряду гарно вони лягають петлі, розвертаються. Все. Таким принципом ми в'яжемо всі петлі з бокової частинки в центральну. І зустрінемося на останньому ряду. Я вам покажу, як я замикаю далі в'язання в коло. Дов'язали останній виворітній ряд. Ось ми пров'язали останній виворітній ряд. Йдемо на лицьовий і будемо замикати в коло. Знімаємо першу петелечку, ниточку наперед перекручуємо, затягуємо. Тепер пров'язуємо всі петелечки, які є на п'ятці, от до кінця. Наші всі подвійні петелечки пров'язані, і вони перейшли в п'яточку. От, переходимо на другу частинку п'ятки.
Пров'язуємо лицеві петлі. Ось дов'язуємо до подвійної петлі, пров'язуємо її, потім йдемо на кругове в'язання. Першу петелечку тут я пров'язую лицьовою схрещеною, максимально підтягуючи ниточку. В'яжу всі петельки до кінця лицьовими з двох спиць. На другій спиці знову остання лицьова я пров'язую схрещеною, максимально підтягую ниточку, йдемо на п'ятку, і ось на п'ятці та остання подвійна петля, яку ми пров'язали. Я її пров'язую в лицьовому ряду, так як ми пров'язували вже. За дві дужечки заходжу справа наліво, за задню дужечку, так, і пров'язую лицьовою тугенько-тугенько, щоб не було дірочок. Все. Далі йду на в'язання по колу. Клин підйому в цій п'ятці, як бачите, не в'яжеться. Тому я в'яжу таку п'яточку в дитячих шкарпетках, але набираю більшу кількість петель, яка потрібна для шкарпеток в роботі, тобто на розмір 16 см стопи, 16-17 см стопи я беру в роботу 60 петель. І тоді п'яточка виходить, що гарно сидить підйом. Дякуємо. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Ставте лайки, підписуйтеся, якщо ви вперше на каналі. До побачення!